В Ужгороді відбулося урочисте відкриття спортивного майданчика зі штучним покриттям. Дата вибрана неспроста, а з нагоди 25-річчя з дня відкриття в Ужгороді Генерального консульства Угорщини, а також напередодні двох важливих свят – Дня Незалежності України та Дня Святого Іштвана в Угорщині. Участь у відкритті взяв Іштван Грежа, уповноважений прем'єр-міністра Угорщини.
Ma átadjuk ezeket a kiváló sportpályákat, és nyilvánvaló, hogy itt nemzetiségtől függetlenül fog mindenki játszani.
Сьогодні маємо нагоду урочисто передати ці спортивні майданчики, і всім ясно, що тут будуть грати всі, незалежно від національності.
На майданчику є футбольне, баскетбольне та волейбольне поля, а також невеликий тенісний корт.
Фінансування було в співвідношенні 30 на третина на дві третини. Тобто дві третини надала угорська сторона. Фінансування складало 20 мільйонів форінтів. З нашого боку було витрачено 940 тисяч гривень.
Після урочистостей відбувся символічний матч дружби між командами Генерального консульства Угорщини, Закарпатської обласної державної адміністрації, УжНУ та банку ОТП.
Будуть грати представники УжНУ, обласної державної адміністрації, представники угорського консульства та ОТП банку. А чому матч дружби? Тому що всі тут будуть переможці і всі будуть нагороджені кубками. Є золоті медалі, і їх отримують всі чотири команди.
Матч закінчився перемогою дружби, і кожна команда отримала свою золоту медаль.